Давайте поговоримо більше тоді про караоке на Майдані і шанс. Момент, коли ці передачі ви робили, ви знали, що вони будуть культовими? Відчували це?
Ні, ми не думали, що караоке на Майдані буде 20 років в ефірі. Ми придумали таку ігрову програму. Нам було зрозуміло, що вона буде користуватися популярністю людей, які хочуть себе показати, показати, що вони вміють співати, що, ну, це просто дійство на вулиці в гарну погоду, так стопудово, тут на прохідному місці, яке ми обрали, чи в будь-якому іншому місті, де, так би мовити, пішохідна зона в всьому світі, це є такий магніт, біля якого зупиняються люди, які просто гуляють і які відпочивають. Ми це розуміли, але те, що це стане наскільки популярною історією, цього не можна було спрогнозувати. І не вірте тим, хто, починаючи якийсь проект, каже, цей проект буде бомба. Ну, не знаю, може, голос вже можна було сказати, ті, хто придумав його, там, де його придумали. Не пам'ятаю, хто його придумав першим, голландці, мабуть. Вони могли, там, знаючи популярність X-Factor, наприклад, сказати, що це буде бомба. Ну, тому що там є певні історії, які трошки посилювали глядацький інтерес, скажімо так. Голос – це те, що ми, на жаль, не придумали в караоке на Майдані, хоча ми майже, майже знали, що треба робити. Ну, не змогли
А може, хтось навіть крутіший від Павла Зіброва, хто знає, тому вам потрібно прийти пограти на Майдан.
форматуватися в якийсь праймовий проект після шансу, тому що шанс закінчився і, на жаль, більш праймових історій моїх власних авторських не було.